У Івано-Франківську відкрили центр реабілітації «Донбас-Прикарпаття».
У нас 50% працює колектива з Донеччини і 50% місцевих фахівців.
Як половина населення найбільшого за площею в Україні села Космач займається вишиванням та береже традиції.
Кожна жінка чи дівчина мати кращий узір і кращу роботу від іншої.
Художник Микола Якимечко презентував персональну виставку картин.
Тут різні техніки, тут і темпера, тут і акрил, тут і пастель.
В Івано-Франківську сьогодні відкрили Державний центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Донбас-Прикарпаття». Його створили на базі релокованого з Краматорська реабілітаційного центру. Директорка цього закладу Світлана Фоміна розповідає, що центр заснували у 2007 році. У лютому 2022 року через повномасштабне вторгнення окупантів заклад почали релокувати з Донеччини. Із вересня у приміщенні, яке їм надали в Івано-Франківську, проводили капітальний ремонт, а повноцінно працювати розпочали у січні 2023-го, розповідає Світлана Фоміна. За її словами, у закладі пройшли реабілітацію 70 людей з інвалідністю.
Місцеві мешканці отримували послуги і без ремонту. Ми розставили обладнання в приміщенні пульмоцентру і, в принципі, ми вже працювали. На даний час у нас 50% працює колектива з Донеччини і 50% місцевих фахівців.
Повністю ротація ноги.
10% пацієнтів центру – військовослужбовці. Сьогодні четвертий день реабілітації бійця Віктора Мурги. Чоловік розповідає, поранення отримав наприкінці весни минулого року. Відтоді, каже, лікувався і проходив реабілітацію у кількох медзакладах.
Ну, у мене осколкове поранення, ну, таке з важких, це в нозі, біля ну, розтрощений частково кульшовий суглоб. Ну, воно якби вже зрослося і зараз в мене період якби реабілітації. В зв'язку з хворобою, з важкістю поранення був на ВЛК, винесли рішення непридатний і був звільнений з військової служби.
Реабілітолог Дмитро Зубенко розповідає, що кожен пацієнт центру проходить тут реабілітацію впродовж одного місяця.
Для стабілізації стопи.
За цей час, каже медик, постарається відучити Віктора від ходіння з палицею.
Ми зробили мету, ми до неї йдемо по напрямку. Здебільшого ми закачуємо м'язову поверхню, щоб м'яз допомагав суглобу, щоб суглоб тримався спокійно.
Військовослужбовець Володимир розповідає, що в його легенях залишився осколок, але він йому не заважає. Каже, його курс реабілітації у центрі «Донбас-Прикарпаття» завершився, однак він чекає наступного.
Тобто на рік, як інваліду війни, захистом батьківщини, дається дві реабілітації. То я приїду знову сюди. То до психолога без нього ніяк. Ну такий файний психолог у нас, навіть дві психологині. О, ходив і туди, і туди.
Усі пацієнти центру мають групу інвалідності, розповідає лікарка-фізіотерапевт Марія Кліщенко. Вони потрапляють у медзаклад згідно з електронним направленням. На місцеві мають змогу проживати тут, каже лікарка.
З фізіотерапевтичних процедур у нас використовується лазеротерапія, ультразвукова терапія, магнітотерапія, дарсонвалізація, різні види електролікування, електрофорези, електростимуляції.
Леся Рибій розповідає, у січні 2023-го її чоловік вдруге переніс інсульт. З 15 травня вона перебуває з ним на реабілітації у центрі «Донбас-Прикарпаття».
Починає рухати пальчиками на руці і трошки на нозі вже стоїть. Після лікарні треба 3 місяці, поки тобі дають групу. То є дуже довгий час, і хтось втрачає то все, що було там набито в лікарні. Але добилися ми.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Це є фрагмент чоловічої сорочки. Я вже один пас ушила, а один ще треба дошивати.
Цю сорочку майстриня Ганна Полік вишиває узором, який притаманний селу, де вона живе – Космачу.
Наше село – це візитна карта вишивки і писанкарства. Тому сюди всі люди їдуть, які хочуть побачити вишивку. Старається кожна жінка чи дівчина мати кращий узір і кращу роботу від іншої. Деколи навіть ще й таємно, щоб не бачили, а потім лише показати. Хочу сказати, що космацькі узори не були такі сяючі зразу. У нас були більш такі чорнобриві, як то кажуть, узори. Більше було чорного, темного, темних кольорів. А потім чогось люди так як кажуть, що Космач келія сонця. І почали такі узори червоно, жовто-червоні, гарячі узори додавати.
Жінка розповідає, вишивання у Космачі – популярне ремесло, якого навчають від покоління до покоління і для більшості її односельчан є способом заробітку.
Є жінки, які суто займаються ручною вишивкою та дорога вишивка. А є зараз пішла Машинна вишивка, яка майже що друга хата, займаються, мають машинки, і все, і такі люди мають зарібок.
Свої ж вишиванки Ганна продає рідко, адже каже, все хоче залишити у спадок дітям та онукам.
Мої батьки мені не залишили, бо не мали можливості залишити такої, були такі важкі воєнні часи. А я вже так у кращих часах жила, і тому я це все зберегла і зберігаю, доповнюю. Це все мої роботи. Це є гуцульські наші жіночі сорочки. Я не вишиваю акриловими нитками, я вишиваю денцем, дорогі нитки, і вони в мене надовго. Вони будуть зберігатися роки, роки, дуже довго.
У гірській місцевості здебільшого землі малородючі, тож аби заробляти, люди тут здавен займалися різними промислами, розповідає заслужений майстер народної творчості України, вишивальник Дмитро Пожоджук.
Якщо взяти, наприклад, інші села, то й там вміють вишивати. Ну, правда, не так масово. Чомусь звернули увагу на те, що вишивка наша жовто-гаряча.
За словами чоловіка, кольори космацької вишивки мають свої назви на місцевому діалекті.
Жовтий називається білєвий, морковний називається трикенка, червоний називається цвітна. Якщо ми починаємо вишивку вишивати, то ми вишиваємо від темнішої нитки. Значить, йде або вишнева, або чорна перша, а остання йде жовта фарба, жовта нитка. Ще до Першої світової війни багато людей з Космача виїхало на еміграцію, бо тут не було з чого жити, не було родючих земель. І туди з собою взяли космацьку писанку і взяли космацьку вишивку. І таким чином космацька вишивка на сьогоднішній день досконало збереглася у світі і в Україні.
Зі слів майстра, за традицією космачі вишиванка супроводжує людей від народження і до смерті.
Коли дитина народилася, то цю дитину хрестять у вишиваній сорочці у церкві, а дитину тримають на крижмі. Цієї тканини є так, що якщо ця дитина виросла, щоб було з чого вшити весільну сорочку. Ну то весільну сорочку то не прийнято продавати, бо ту сорочку треба носити на Великдень і на Різдво, і потім дочекатися смерті, і в тій сорочці хоронять.
Космач – найбільше за площею село в Україні. Половина жителів, приблизно 3 тисячі людей, займаються вишиванням, каже заступниця голови Космацької громади Ганна Варцаб'юк.
В кожній хаті жінка вміє вишивати і цьому навчають своїх вони дітей. І так бережуться і примножуються наші традиції і народні промисли з покоління в покоління.
Ілона Захарук, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Йдеться про певний шлях людини, художника, творця.
Персональну виставку картин презентував сьогодні у Музеї мистецтв Прикарпаття художник Микола Якимечко. В експозиції автор представив свій доробок за 40 років. Перші роботи виставки датовані початком 80-х. Останній картині – 3 дні.
Ліва частина експозиції, вона присвячена переважно такому питанню, як малювати. Тут різні техніки, тут і темпера, тут і акрил, тут і пастель, і воскова емульсія, і олійний живопис. А права сторона експозиції – це що малювати.
Натюрморти, портрети, пейзажі й тематичні композиції з чіткою хронологією демонструють відвідувачам творчий шлях Миколи Якимечка, розповідає директор музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець. З його слів, ця експозиція є цікавою не лише для пересічних відвідувачів, але й для майбутніх художників.
На лівій стороні твори монументально-декоративної такі композиції, та ціни їм нема на сьогодні. Але ми бачимо, що він вже і портрети малював так, як майстер. Тобто ріст надзвичайно потужний тут відчувається. І те, що він показав всі періоди, це найкраще якраз для наших студентів, які приходять дивитися, як треба, що не все зразу, поступово, тільки праця, талант, іскра Божа була, але він розвив її. А не всім це вдається.
Навідатись до музею мистецтв Прикарпаття сьогодні у Міжнародний день музею вирішив Родіон Трикос. Хлопець каже, не дарма, бо залишається під враженнями від гри палітр та акцентів на деталях у роботах Миколи Якимечка.
Мені дуже сподобався цей стиль в картинах. Ну, воно мені якось так імпонує, я б сказав би. Реально є дуже цікаві картини зі своїм сенсом, звісно ж. Це типу ті картини, на які хочеться дивитися.
Подивитися на картини Миколи Якимечка прийшла й Ольга Тарасова. Жінка родом із Чорнобаївки. За 9 місяців життя у Франківську музей відвідувала нечасто. Дізнавшись про відкриття сьогоднішньої виставки, вирішила завітати.
Цікаво, що різноманіття стилів, да, можна з різними напрямками ознайомитися і більш зачіпають, мабуть, картини, які відображають місцевий колорит.
Побачити виставку в Музеї мистецтв Прикарпаття можна впродовж 2 тижнів.
Виставка, ну, як відповідь на ту саму російську агресію, що нічого тут не вмерло, нічого тут не зникло і не злякалося.
Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Команда Верхнянського ліцею перемогла у фінальній частині обласних змагань серед школярів «Надія нації», що завершилися сьогодні в Івано-Франківську. Срібло вибороли учні Івано-Франківського ліцею номер 23, бронза у Богородчанського ліцею номер 1. Про це Суспільному розповів ініціатор змагань, викладач коледжу фізичного виховання Роман Москалик. За його словами, учасники з 20 команд боролися за перемогу у 5 видах програми змагань.
У нас є футбол комплексно з футзалом, іде баскетбол, волейбол, настільний теніс та загальна фізична підготовка. І також по закінченню індивідуальних видів змагань наші учасники будуть приймати командну участь в спортивній такій розважальній естафеті.
Такі змагання потрібно робити, потрібно якомога більше залучати і людей, і молодь, і учнів, для того, щоб вони в першу чергу були здоровими, бо тому що в здоровому тілі здоровий дух.
Зустрічаємо.
Забезпечуємо.
Годуємо.
Вдягаємо.
Лікуємо. Навчаємо.
Турбуємось.
Допомагаємо.
Розповідаємо.
Надихаємо. Франківщина обіймає.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.